Напевно, зараз я відснімлю цю базу відпочинку і піду в басейн. Тому що тут, подивіться, яка територія, яке тут небо. Ці троянди, вони просто такі манящі і дурманящі. Так що запрошую вас до відпочинку. А хто хоче придбати цю базу відпочиночку, ви можете зателефонувати мені. Також є тут і ресторан, де ви можете замовити їжу на свій розсуд, то, що ви побажаєте. Ось він. З такою терасою, бесідочка і наш ресторанчик. Там у нас також є чотири будиночки, де ви можете зняти собі для відпочинку. Наголошую, таких баз відпочинку небагато. Дзвоніть.